Центр Русі сформувався в середньому Подніпров'ї, у середовищі літописних полян. Після смерті напівлегендарного Кия його нащадки правили на землях Русі, яка становила федерацію племінних володінь, кожне з яких було незалежним князівством, пов'язаним з Києвом тільки даниною та необхідністю виставляти на вимогу київського князя певні військові загони. Спочатку до Русі були приєднані древляни та західна частина земель сіверян, згодом дреговичі. Окремі племена увійшли до союзу добровільно, інших було підкорено.
Середині дев'ятого сторіччя силою.
Київ досягає свого піднесення. Головні зовнішньополітичні інтереси князя Аскольда були зосереджені на півдні Візантія, Болгарія, на південному сході Хазарія, Кавказ, Арабський халіфат. Найвизначнішими зовнішньополітичними акціями київського князя були походи на Візантію вісімсот шістдесятого та шістдесят шостого років, внаслідок яких були підписані вигідні для Русі договори. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Аскольд уклав союзний договір з візантійським імператором. Візантія виплачувала київському князю щорічну данину, а він зобов'язувався надавати їй військову допомогу. Однією з основних умов договору було хрещення Аскольда. До Києва було надіслано митрополита з шістьма єпископами. Подальша доля Аскольда аж до трагічних подій вісімсот вісімдесят другого року невідома.
За повістю минулих літ,
Аскольда вбив Олег, який разом із дружинниками переодягся торговцем і виманив князя з Києва.
переказом повісті временних літ.
Щоб встановити політичний порядок і очолити об'єднання слов'янських і фінських племен, на княжіння був запрошений Рюрік вісімсот шістдесят другого року. У вісімсот сімдесят дев'ятому році Рюрік помер, віддавши свого малолітнього сина Ігоря та своє княжіння родичу Олегу.
вісімсот вісімдесят другого
Року Олег здійснив похід на Київ. Прибувши до міста під виглядом купців, варяги підступно вбивають київського князя Аскольда. Ігор стає формальним володарем Русі, столицею об'єднаної держави матір'ю міст руських став Київ. Фактично саме Олег виконував функції правителя Русі з вісімсот вісімдесят другого по дев'ятсот одинадцятий, аби федерацію східнослов'янських племен перетворити на нову централізовану державу з самодержавною формою правління.
Олег доклав багато зусиль, рік.
У зовнішній політиці на перший план вийшли стосунки з Візантією. У дев'ятсот сьомому році Олег здійснив похід на Константинополь та примусив Візантію сплачувати Русі щорічну данину.
Князь Ігор продовжив.
Продовжив політику підкорення Києвом різних частин східнослов'янських земель, зокрема древлян і уличів. Літопис розповідає про походи дружини Ігоря на Візантію. В кінці сорок четвертого року під час повторного збирання данини в землі древлян стався вибух народного незадоволення. Древляни на чолі зі своїм князем Малом розгромили дер-, дружину київського князя, а самого Ігоря вбилися древлянам за смерть свого чоловіка Ігоря.
Княгиня Ольга жорстоко помстилася.
Вона виявила мудрість в управлінні країною, підняла міжнародний престиж Русі. На чолі Великого посольства вона відвідала в дев'ятсот сорок шостому році Константинополь. Ольга прийняла християнство і сприяла його поширенню.
За князювання на Русі.
Сина Ігоря і Ольги Святослава відбувається ще більше піднесення і зміцнення Київської Русі. Святослав здійснив багато військових походів. Протягом дев'ятсот шістдесят четвертого — дев'ятсот шістдесят шостого років він підкорив своїй владі вятичів та розгромив болгар і буртасів. Дружина Святослава завдала поразки військам Хазарського каганату, оволоділа столицею Хазарії та дійшла до Каспійського і Азовського морів. Хазарський каганат як держава припинив своє існування. Руською стала хазарська фортеця Саркел на Дону, відтоді вона називається Білою вежею. Після цих перемог Святослав звернув свою увагу за Дунай, де йшла війна між Болгарією та Візантією. У дев'ятсот шістдесят восьмому році Святослав розгромив болгарське військо і захопив вісімдесят міст. В липні дев'ятсот сімдесят першого року відбулася генеральна битва, після якої було укладено мир. Київський князь зобов'язався не воювати з Візантією і відмовитись від Болгарії та Криму. Але й після цього Святослав залишався небезпечним супротивником для Візантії. Візантійський уряд вирішив знищити Святослава за допомогою печенігів. В дев'ятсот сімдесят другому році у районі Дніпровських порогів Святослав загинув у військовій сутичці з влади на всій території Київської Русі.
Для зміцнення власної печенігами.
Святослав посадив на київський престол свого старшого сина Ярополка. Древлянську землю віддав Олегу, а Новгородську – Володимиру. Після міжусобної боротьби е, перші брати загинули, переможцем залишився Володимир. За князювання Володимира було завершено об'єднання всіх східних слов'ян у складі Київської Русі. Володимир у своїй внутрішній зовнішній політиці опирався на місцеву аристократію. Володимир остаточно усунув від влади вождів племен, а на їх місце призначив своїх синів: Вишеслава у Новгороді, Ізяслава у Полоцьку, Святослава в Турові, Ярослава в Ростові, Гліба в Муромі, Святослава в Іскоростені, Мстислава в Тмутаракані. Ще п'ять синів Володимира також дістали відповідні наділи. За часів Володимира була організована система оборони південних рубежів Київської Русі. Були збудовані міста-фортеці на Десні, Остру, Трубежу, Сулі, Стугні. Зведення кількох оборонних рубежів із добре продуманою системою фортець, валів, сигнальних веж зробили неможливим раптове вторгнення печенігів і допомогло Русі перейти в наступ. За Володимира було здійснено надзвичайно важливий акт офіційного впровадження християнства. Цьому передувала спроба реформування язичницького пантеону.
на чолі якого було поставлено Перуна. Здійснивши в дев'ятсот вісімдесят восьмому році вдалий похід на Корсунь, Володимир одружився з візантійською царівною, хрестився сам і зробив християнство державною релігією в Київській Русі.
Володимир помер у
У тисяча п'ятнадцятому році залишивши сім синів від різних жінок. Між синами Володимира спалахнула боротьба за владу. В результаті довгої боротьби владу в Києві захопив Ярослав. Князювання Ярослава, якого в народі прозвали Мудрим, стало періодом найвищого розквіту Київської Русі. Кордони Київської держави остаточно усталилися, простяглися від Юр'єва до Чорного моря. Головну увагу Ярослав звернув на розбудову своєї держави. Він затратив величезні кошти на розбудову Києва, взявши за зразок столицю Візантії Царгород. У Києві зводяться Золоті ворота, монументальний Софіївський собор та інші споруди нового розкішного центру. Князь також піклувався про розвиток освіти, науки, письменства, мистецтв. Дипломатичні шлюби пов'язали Ярослава з найвизначнішими володарями. Сучасники називали його тестем Європи. Він був одружений з дочкою шведського короля Інгігердою. Ярослав Мудрий без відома Константинопольського патріарха у тисяча п'ятдесят першому році призначив главою Руської церкви митрополита Іларіона. Князь приділяв чимало уваги влаштуванню церков і монастирів. Не тільки в Києві, а й у багатьох інших містах Русі будуються православні храми. За Ярослава засновується Печерський монастир. Ярослав Мудрий помер у п'ятдесят четвертому році. Через деякий час після його смерті Київська Русь як єдина держава свого колишнього значення, однак він не перетворився на рядовий центр звичайного князівства.
Київ не зберіг перестала існувати.
Важливу роль у цьому відіграв Володимир Мономах, який був запрошений князювати київським боярством на основі договору ряду. Правління Мономаха та його сина Мстислава Великого – це час останнього підйому могутності Київського князівства.